Дивлячись в небо, мені постійно приходять в голову неординарні думки. Одного разу, а то було вісім років тому, мені захотілося запустити руки в оці тучі. І я це зробила. Ми поїхали в Карпати, я піднялась на Говерлу і запустила руки. Руки в оці тучі. Яке це щастя! А потім, не вміючи плавати, я спустилася на рафтингу по Чорному Черемошу. Що ж прийде мені в голову цього разу, коли я дивлюся на оці тучі? А вони такі чудові, а вони такі мохнаті, а вони так ваблять, так чогось хочеться, треба про щось помріяти. Цього разу мої мрії в небі завершилися ось цими чудовими стаканчиками із новими для мене рослинками, а саме бегоніями. Бегоніями королівськими, бегоніями декоративно-лиственними. В спальні є стієчка, на якій раніше зростали орхідеї, тобто фаленопсиси. А зараз я вирішила зробити цю стієчку саме з бегоніями. Саме з тими бегоніями, які мають дуже красиві декоративні листи. І почала я ось із цього заказику, який я замовила у Оленки Чекуріної. Все ще дуже маленькі саджанці, вони мають вигляд диких каченят, тобто гидких каченят, але я маю надію, що вони виростуть саме в ті красивущі кущі, про які я мріяла. Перша бегуша, яка мені впала в око і яка мені дуже-дуже сподобалася формою свого листа, як мушля, з таким сірим забарвленням, з темним е, обідком. Ця бегонія, цей сорт має назву N G Затемнення місяця, і поки що він виглядає ось так. Посаджений, як ви бачите, у дуже маленький стаканчик, у суміш ґрунту із пенопластом, тож так він і буде залишатися, поки він не наростить гарну кореневу систему. Красунька, яка має на сьогодні ось такий лист, початок новенького, це бегонія Casey Conwin, і зміниться він саме на оту красуню, яку ви бачите поряд. А ця B N Наталі, то буде гігант. Гігант з красивущим листям, з таким забарвленням, яке одразу впадає в око. Зараз вона має ось такий вигляд, ось таке неказисте листячко, але воно зміниться. Он також зростає новеньке листячко, і посадочка в нього така сама.
Ну, а бонусом, бонусом мені пані Оленка подарувала оцю красу, бо я в неї запитала, чи немає в неї бегонії на продаж, яка має темне, майже чорне листя. І вона запропонувала мені ось цю. Це бегонія Д С Малефісента і вважається одна із самих найпростіших бегоній. Вона ще дуже-дуже маленька. А це вже ранок наступного дня, і я милуюся на своїх красуньок. А нічого, вони переночували, листячка не опустили, все з ними гаразд, і я щаслива. Знаєте, у нас в Україні є дуже гарні люди, селекціонери. То Павло і Олена Єнікеєви, за діяльністю Павла я спостерігаю вже багато років. І ще з тих пір, коли він показував свої теплиці із стрептокарпусами. Я милувалася його красою, слухала його, бо то дуже грамотна, дуже досвідчена людина. Багато що з його досвіду мені згодилося і у вирощуванні своїх орхідей. Але зараз Олена Єнікеєва займається селекцією бігоній різних, і клубневих, і декоративно-листяних, отакі, як мої. Я підписана на соціальні мережі Олени і поки що здалеку милуюся її красою, але щось мені так підказує інтуїція, що колись наважуся і придбаю в неї дуже красиву бегонію. Буду вчитися на отаких простеньких рослинках. Щоб мене не понесло ще і у бік стрептокарпусів, а іще гірше мені до вподоби філодендрони. Господи, стримай мене, щоб мене ще не з'явилися філодендрони. Такі справи, любі мої. Прогулянка зоряним небом закінчилася величезною кількістю хой. Прогулянка в тучах в небі завершилась ось такими бегошами. Ну а чим завершилось затемнення місяця, я вам покажу трішечки пізніше. А на цьому у мене все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і слава Україні!